Друзі, привіт! От я трошки приболів, приклало мене. І от жінка вирішила мене вилічити. Бачите, у мене голос навіть такий. І каже: "Давай обліпіхи, я тобі зроблю". Та й на базарі вона трохи дорога, а я знаю місце, де вона є. Ми з нею поїхали, от нарвали такий гілочок обліпіхи і вирішили зробити варення. Но варення ми не будемо його варити, а ми його перекрутимо і зробимо в банки, закатаємо. І от дивіться, такий у нас є апаратик. І от крутиш його, кісточки виділяються в сторону, от кісточки через носик йдуть. А сюди йде чистий сок м'якоті. Того року ми робили теж так, бо ми кожен рік робимо. Це, кстати, саме корисніше дерево вважається обліпіха. В ньому саме більше вітамінів С. Магнію і так багато всяких вітамінів, в ньому дуже багато. От кісточки всі відділяються. Того року ми на м'ясорубку робили і ну що на м'ясорубку, воно повністю кісточки попадають, і потім в чай воно не хорошо. От засипаю я, беру тако жменями, от дивіться. Перебирали дуже довго перебирали. Два дні перебирали. Це треба його різати, оцю гілочку, манікюрними ножничками. Хто знає, хто, хто робив оце, бо воно дуже крепко тримається. От одна, одна ця тримає цілу ветку. І колюча вона. І отак ми вечором займаємося собі ділом. І на зиму дуже вкусний чай з нього, дуже вкусніший. Зараз він дуже кислий. І оця кислота бризкає. Якщо будете робити, то дивіться, щоб в очі не попало, бо може дуже пекти. Вже були случаї, що воно може в око попасти і пекти. Оці кісточки, їх можна не викидати. Це, ці кісточки можна на кофемолку перемолоти, в кого запори от є, от, типу, теж зимою їх пити можна і дуже допомагає, дуже класно. Ну нам треба оця м'якоть. Зараз ми в банку, ще в банки накидаємо і покажемо, як це воно в банці виглядає. Ну, на оцю миску здорову, зараз буде це повна миска, якщо ми це все перемелимо. Стільки саме треба сахару. От дуже багато. Коротше, один до одного. От тоді воно буде стояти не проварене, а так буде в банках стояти, зацукрується. І, і буде. У нас навіть були случаї, що стояло два роки. От два роки воно стоїть і тоді взагалі допомагає воно від всякої болячки, іменно такої Г- Гриві, від всякого всілякого. От бачите, який в мене голос. Я от пару днів вже теж його п'ю і трошки мені вже легше. Вже інакше. Ну, зараз ми попробуємо вам показати, як воно буде далі. Все, друзі, на силу зробили. От дивіться, одне довели до кипіння. От ще ми таким рецептом не робили, вирішили зробити. Прям мед. А це е, фус. Ну ми його не, не захотіли його ви- викидати, бо в ньому всі полезні речовини. А це просто перетерли із цукром його. От. Воно не кипіло, воно нічого. Отакий цвіт живого, а такий цвіт вареного. Тільки довели до кипіння і зразу ми його. Літом ми, то, навіть цього літа ми робили. От коли сильна жара, береш його на холодну воду, а саме лучше це на холодну мінералку. Фанта не докаже. Ні, реально, таке добре воно іменно. От оце з обліпіхи на, на холодну воду, на мінералочку, це супер. Жажду утоляє. Нам е, розказала жіночка колись одна, і ми так і цього року попробували, класно. Вітаміна більше, ніж лимона. Іменно вітаміна С. Коротше, саме найкорисніше дерево. От робіть собі, якщо є можливість десь взяти обліпіхи. І зараз її, звісно, трошки рідкість, але на, на ринках є. А може так знаєте, може вдома у вас є. Цікаве дерево, колюче, правда, таке колюче, я на нього заліз, то акуратно, щоб не. І то пару колючок загнав і я, і жінка загнала, ну нічого. От результат. До зустрічі, друзі. Робіть.